Друзі, захотілося все-таки відповісти. Одна глядачка написала мені, дала мені пораду, хоча я в неї не просила цієї поради, і вона написала, яка мені краща повинна бути в мене зачіска, і яке в мене було, і яке повинно бути обличчя. Шановна Ірина, хочу вам відповісти, що коли вас не просять, тоді, будь ласочка, не давайте, тоді не допомагайте. Якщо мені не потрібна ваша порада і всіх експертів, запам'ятайте, друзі, це мій канал. І тому, яка мені зачіска подобається, з такою я хожу. Який мені вигляд мій подобається, в такому я й хожу. А ви на своїх каналах, будь ласочка, я вам не раджу. А якщо ви мене запитаєте, я вам скажу свою думку. Коли не питають вашу думку, шановна Ірина, не показуйте, що ви такий суперексперт. І це, друзі, мабуть, правило для всіх. Правила поваги до людини – це не лізь туди, куди тебе не просять. Це перш за все не треба говорити, що в тебе не така зачіска. Ви думаєте, що я себе не бачу в дзеркало? Я дивлюся в дзеркало, але якщо мені подобається бути в такому вигляді, я буду в такому. А вам подобається бути лисою, будь ласка, це ваш вигляд. Це ви робіть те, що ви хочете. Тому отак, шановна Ірина, побачила, що ви ще й канал ведете. Я зазвичай, якщо мені пишуть коментар, <laughs> то іду і пишу також коментар, і ставлю вподобайки, підтримую. А тут виявилося, що ось на якусь таку, якась отака до мене прийшла. Але скільки людей, стільки й думок. Тому напишіть вашу думку, друзі, по цьому питанню. Ну, а взагалі, то так, хто хоче долучитися до обговорення цієї теми, я залишила цей. Спочатку я хотіла прибрати цей коментар, а потім зрозуміла, що ми ж, друзі, один сказав психолог, ми стаємо тоді розумнішими, коли ми знаходимо компроміс в тому, коли ми говоримо, розсуждаємо і доказуємо свою думку. От тому я і вирішила це залишити цій дамі. Я написала відповідь. Долучайтесь до обговорення, пишіть також.
Та-та-та-там, там.
Якщо погано, пий з ромашки чай, або якщо піде десь доля краєм, завжди сама про себе пам'ятай, бо крім тебе мало хто згадає.